Ця дівчина не просто так Маруся. Це голос наш, це пісня, це душа. Як ви вже могли здогадатися, сьогодні я підготувала для вас стислий переказ роману у віршах «Маруся Чурай», авторкою якого є Ліна Костенко. Коли 1658 року Полтава згоріла дощенту і були знищені всі документи міських судових справ, була втрачена і книга про життя піснярки Марусі Чурай, про її злочин та суд над дівчиною. Маруся, дочка козака Гордія Чурая, звинувачується у вбивстві свого коханого Гриця Бобренка. Тож над дівчиною відбувається суд. Охочих подивитися на цей процес немало. Біля дверей міського суду зібралась ледь не вся Полтава. Найбільше звинувачує Марусю мати вбитого Бобренчиха. Вона запевняє, що Маруся отруїла Гриця, з яким довго зустрічалася, через ревнощі, бо парубок вирішив одружитися з іншою дівчиною. До процесу приєднується громада. Свідки розповідають, як Маруся сама збирала різне зілля для отрути, а Параска Демиха зазначає, що бачила, як у день смерті Гриць йшов від Чураїв, хитаючись, і почувався недобре. Стає відомим той факт, що Маруся, дізнавшись про зраду коханого, намагалася втопитися в річці, однак дівчину врятував Іван Іскра. Іван давно був закоханий в Марусю, та піснярка ніколи не відповідала йому взаємністю, бо була вірна своїм почуттям до Грицька. Бобренчиха привела до суду ще свідків, які запевняли, що Маруся – відьма. Далі стає відомо, що Гриць посватав заможну Галю Вишняківну. Він довго не міг вирішити, з ким йому одружитися, і вибрав гроші, тож залишився з Вишняківною. Сама ж Галя стверджує, що Маруся причарувала Гриця, а потім отруїла. Марусі кілька разів пропонують зізнатися у скоєному, заперечити або ж сказати щось на свій захист. Але дівчина лише мовчить. Марусина мати звертається до громади і просить людей бути чесними і не кидати брехливими словами в її дитину як багном. За Марусю вступається Яким Шибелист. Він розказує, що Гриць з дитинства був частим гостем у Чураїв, бо його мати завжди була зайнята сварками. Маруся і Гриць зростали разом і з часом закохалися одне в одного. А коли Гриць пішов на війну, Маруся вірно чекала коханого. Шибелист стає на захист Марусі і пояснює це тим, що в Гриця в душі двоїлося. Він любив достаток і любив пісні.
Тим часом до суду прибуває посланець із Січі від Богдана Хмельницького з проханням допомогти у битві під Білою церквою проти Потоцького. Дізнавшись про смерть Гриця та її причини, посланець обурюється, адже стільки добрих козаків в боях гинуть, а тут смерть через якийсь любовний трикутник. Посланець пропонує подивитися на цю ситуацію з іншого боку. Він порівнює зраду людини зі зрадою батьківщини. Наступного дня суд над пісняркою продовжується. Деякі свідчі вимагають смертної кари, та на захист Марусі стає Іван Іскра. Він наголошує, що Маруся – це голос цілої України. Її пісні ведуть за собою людей, підіймають бойовий дух, надихають козацтво на перемогу. Однак суддя не бере ці слова до уваги і виголошує вирок – стратити дівчину на шибениці. Після винесення вироку Полтава без Марусиних пісень наче спохмурніла. Полтавський полк готується до довгого походу, а Іван Іскра несеться посланцем до Богдана Хмельницького. 3 дні перед стратою Маруся проводить у в'язниці. Дівчина поринає у думки про своє життя. Вона згадує своє щасливе дитинство і юність, коли вона з Грицем були разом закохані і несміливі. Постає в пам'яті й образ батька, козака Гордія, якого було взято у полон і страчено у Варшаві. Саме враження від цієї страшної події вилилися в першу пісню Марусі. Піснярка жила в родині, де панувала любов. Її батьки були прикладом справжнього кохання, поваги і вірності у стосунках. Того ж прагнула для себе і Маруся. Дівчина вважала, що Гриць є тим справжнім коханням, однак розуміла, що кохання вони відчувають по-різному. Моя любов чолом сягала неба, а Гриць ходив ногами по землі. Мати добре розуміла, що Гриць Марусі не пара, що не цінує він душу, так як гроші. Вона застерігала доньку, але Маруся до останнього вірила у справжність почуттів парубка. Бобринчиха ж постійно тиснула на сина, скаржилась на бідноту і просила того привести в дім заможну невістку. Вона зробила все, аби завадити єднанню Грицевого серця з Марусиним. Тож Гриць сватається до заможної Галі Вишняківни. Маруся була приголомшена цією звісткою, вбита горем, дівчина втратила бажання жити. Галя ж була немила Грицю, і невдовзі парубок прийшов до Марусі просити пробачення. Він запевняв, що одружиться з Марусею, бо кохає тільки її. Та дівчина відмовляє зраднику.
Вона заздалегідь приготувала для себе зілля, щоб покінчити з життям. Та це зілля випадково випив Гриць. Дівчина не розповіла це на суді, бо хоче вмерти. На останній ранок тюремник приносить Марусі передачу від матері – вузлик з чистим одягом та намистом. Іван Іскра, подолавши довгий шлях, нарешті прибуває у Білу Церкву і повідомляє Хмельницькому, що полтавський полк вирушив на підмогу. Наважується Іван поговорити з гетьманом і про справу Марусі. Богдан Хмельницький знає про подвиг козака Гордія Чурая і про чудові пісні Марусі, тож видає наказ про скасування смертної кари. Іван Іскра мчить назад до Полтави. Уранці багато людей зібралося подивитися на страту піснярки. Маруся йде на страту спокійно, вона вже готова прийняти своє покарання. Єдине, що її хвилює, чи покладуть їй пучечок червоної калини на груди, що символізує дівочу честь. Аж ось Іван Іскра встигає і скасовує рішення суду наказом гетьмана. Невдовзі мати Марусі, не витримавши душевних переживань, помирає. Маруся залишається одна однісінька, тому вирішує йти на прощу до Києва. Дорогою краса української землі зачаровує дівчину і відволікає від власних душевних страждань. Згодом Маруся зустрічає мандрівного дяка, і вони вже разом продовжують шлях до Києва. Розповідаючи одне одному історії власних життів, вони проходять через місця козацької бойової слави. А згодом доходять до міста Лубни, столиці Яреми Вишневецького. Дяк розповідає про страшні події за часів Вишневецького. Ця розповідь настільки вражає Марусю, що вона, зворушена горем народу, забуває про власні страждання і вперше за довгий час складає пісню. Дорогою з Лубен до Києва мандрівники згадують, які жахи була вимушена пережити Україна. Перед їхніми очима порожні хати, покинуті села – все це наслідки війни. Маруся і дяк вирішують, що навіть на цвинтарі менше болю та сліз, тому й залишаються там ночувати. Дяк із Марусею дістаються Києва. Столиця спалена, вулиці будинку зруйновані. Однак залишилися цілими печери Києво-Печерської лаври. Разом з дяком Маруся оглядає печери, слухає розповіді дяка про святих, проща у Києві дає Марусі сили, і вона рушає додому, до Полтави. Зимою на Полтаву рушили ворожі польські війська. Вони хочуть підкорити місто. Люди з усіх околиць ховаються, і лише дід Галерник нікуди з рідної домівки не пішов. Разом із ним залишилась Маруся. Одного разу до діда зайшов Іван Іскра, щоб довідатися про Марусю.
Галерник відповів, що та повернулася з прощі дивна, не готова до спілкування з людьми. Дід заспокоює Івана, що з часом він закохається в іншу дівчину і буде щасливим. Та хлопець мучиться від нерозділеного кохання і вірить, що колись зможе бути разом з коханою Марусею. Полтаву оточили ворожі польські війська. Вони хочуть взяти місто з мором. Однак полтавчани готові тримати місто і не пускати ворога на свою землю. Серед захисників Полтави і Іван Іскра. Він хвилюється ще й за Марусю, чи не замерзла вона одна в холодній хаті. Прийшовши до неї, Іван просить Марусю стати його дружиною. Та дівчина відмовляє. Її душа мертва, вона нещасна, тож не зможе зробити щасливою іншу людину. Довго тривала облога Полтави. Життя було важким. У місті голод, дороги обірвані. І так до самого Різдва. А після свята поляки відступили, місто почало оживати. Нарешті прийшла довгоочікувана весна, що принесла надію на спасіння. Маруся перший раз за довгий час посміхнулася, проте її стан значно погіршився. Хвора на сухоти Маруся вгасає кожен день, її смерть неминуча. В Україні ж спалахнули нові повстання, тож Іван Іскра вимушений вирушити у похід і залишити Марусю саму. Незадовго до смерті Маруся стоїть край шляху, а повз неї проходить полк, співаючи її пісні. На цьому все. Дякую, що подивилися це відео. До нових зустрічей!